Ми знаходимося на полі агрофірми «КОЛОС» в Царичанському районі на Дніпропетровщині. Дане поле у нас проведений на ньому посів озимої пшениці. За нашою технологією, яка складає специфічний обробіток вертикальний і препарати, які на них використовуються на цих посівах. На протравці озимої пшениці ми в цьому році використовували на всіх полях, на всіх насіннях, на всіх сортах використовували препарати компанії MERISTEM. На протязі 3 років ми проводили багато дослідів, які по приміненню препаратів, різні комплектації, різні компоненти, різні бакові суміші приміняли. І в більшості випадків виробили для себе, помітили для себе, що отримуються непогані результати при приміненні невеликої кількості вігортему. Це ми приміняємо норму 300 грам на тонну озимої пшениці, і кафом цинк марганець. Найкращі результати дає така суміш, яка додається до бакової суміші протруйників, яка сумісна з більшістю протруйників, які ми приміняли на пшеницях, на ячменях, і дуже непогані дає результати по сходах. Ну, якщо ви бачите, на цьому полі ми маємо рівномірні сходи, рівномірний розвиток, нема ніяких відхилень в розвиткові. Все рівномірне, все красиве. Виглядає на даний момент дуже непогано. Фаза ми маємо, ми стоїмо на межі двох сортів, але ми маємо фазу два листочки. То практично кожна рослина має два листочки. Немає, щоб там було десь на одному три, на одному один, то вся фаза кругом одинакова. І велика заслуга в цих, велика заслуга в цьому препаратів компанії MERISTEM – це Вігортем С і Кафом Цинк Марганець. Проводили досліди, ми отримували різницю за самого протруювання приблизно десь 12-14% урожайності ми отримали за рахунок примінення цих препаратів на протруюванні. А ще, крім того, можна отримати більшу прибавку, якщо приміняти ці препарати і технології вирощування по обробітках по вегетації. З кожним обробітком, який запланований в системі захисту, приміняти препарати, і доволі непогано виходить. Результат замітний і на око, і відчувається по бункерові. Так що в цьому році ми вже без експериментів, ніде нічого не залишали, ніяких проб, все зробили під одну лінійку, все протруїли з препаратами компанії MERISTEM. Це стосується посівів озимої пшениці і були для проби посіяні гібриди ріпака, теж на них примінили ці ж препарати.
Роман, а скільки пшенички посіяли в цьому році?
Результат на даний момент у нас посіяно 600 гектарів.
А і ще продовжуємо.
Посівну ще продовжуємо. Да.
А всього по плану 700 десь?
По плану 800 гектарів. Посівну продовжуємо, дощі трошки нам не дають, але є досвід із минулих років, навіть самі пізні строки посіву препарати витягували, непогано розвивалися рослини з осені, і навесні було все добре. Так що приміняли, експериментували, приміняли, тепер робимо по системі.